Галерея вітань на радіо Аверс повертається. Відтепер щоп'ятниці о сімнадцятій годині у центральному універмазі міста Луцька ви маєте нагоду е, як мінімум передати привіт і поговорити з нашим ведучим на цікаві теми у прямому ефірі. Першим гостем нового сезону у галереї вітань став шестирічний Тимофій. Тема, на яку спілкувались цього разу – Тарас Шевченко. Хлопчик, попри свій вік, уже знайомий з його творчістю.
Тарас Шевченко, він народився в бідній родині. Він кобзар України. Кохайте ще чорнобриві, та не москалям, бо москалі – це лихі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Борітеся поборі, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Студентка Софія часто відвідує універмаг та арт-галерею на п'ятому поверсі. Галерея вітань стала для неї з подругою приємним відкриттям, тож вирішила долучитись до радіоефіру та поговорити про видатного кобзаря.
Я подумала, що це непогана ідея, адже можна передати привіт своїм близьким, можна передати привіт своїм друзям, плюс е, радіо на тематику Тараса Шевченка. І до того ж тут була велика кількість хороших робіт, було на що подивитися.
Повернення галереї вітань чекав і радіоведучий Аверс Андрій Зубенко. Адже бачити своїх слухачів та спілкуватись наживо завжди приємно.
Певний сум відчувався, відчувався такий певний брак спілкування, хотілося побачити, хотілося поговорити на різноманітні теми, як завжди ми їх піднімаємо у нашій вітальній програмі. Ну і е, дійсно хотілося б побачити і нові обличчя, що, до речі, сталося і сьогодні. Тож сподіваюсь, що з часом, нагадаю, що наша програма виходитиме щоп'ятниці з сімнадцятої години, і тут ми раді бачити і наших старих добрих друзів, і нових, хто доєднається до нашої великої слухацької і також глядацької аудиторії.
Завітайте і ви до Центрального універмагу Луцьк. Наступна галерея вітань чекає. Щоп'ятниці о сімнадцятій годині гарний настрій, цікаві теми та досвід спілкування в прямому ефірі радіо Аверс гарантовано.